Шалом, це Славко. За ефективність нашої ППО можна судити за тим, скільки у вас сьогодні буде світла і де саме. Але, на щастя, ви бачите, що і москвини теж на понтах, що удар вони не повторили. Ймовірно, вони не спроможні ніколи за добу повторити. Почекаємо 2-3 доби, а тоді зможемо видихнути. Ще й клята погода до 1 вересня не хоче похолодати. Я скажу, що нам всім, мабуть, треба виставити холодильники і випустити оце повітря. Я скажу, що треба якось уже почати боротися з ООН, з усіма цими добрими людьми. Фріон, десь треба почати випускати фріон. Треба зайнятися кліматичною боротьбою, бо інакше нас не помітять і ми тут подохнемо. Якщо зайвих я відшив, тепер поговоримо за мої прогнози. Ви бачите, що поки що противник не дійшов до лінії фортець, нема про що говорити, а 160-ті бригади вже формуються. Скільки їх буде, збираються їх як армію Галлера формувати з тих українців, кого дозволять відловити за кордоном, бо місцевих вже не відловиш. Це настільки от'явлений народ, що йому вже, я скажу, я от поважаю, коли спортивно борються з ТЦК, їх не дуже відловиш. Якщо 10 тисяч хочуть відловити за кордоном, то це значить 5 бригад. 10 бригад – це 20 тисяч треба відловити. Ми знаємо, що з осені 23-го року було сформовано 10 бригад, нібито. Заговорено ближче, я передаю дані з певного джерела. Я зараз через брак світла і стан здоров'я не дуже можу їх узагальнити. У нас є, слава Богу, дуже компетентні дописувачі, Алмаз, наприклад, той самий, вони розберуться. Моє діло збросити інформацію, поки є світло для передатчика. 4 механізованих, і вважається, що там по роті танків, що більше 10-12 танків на механізовану цю бригаду не дуже то і забезпечили. 5 піхотних виглядають на грузовиках так само, як виглядала дивізія, що виходила з Кушки на Герат. Пам'ятаєте, коли була афганська війна, то вона перла, вона була на зілах, і щоб зібрати 100 БТРів, довелося відкласти вторження в Афганістан на рік. За скільки будуть готові оці 5 бригад, я вважаю, бо 10 тисяч забрати, я скажу, українців в Європі, це з єврозаконами гуманними. Мені цікаво буде, як єврогуманність. Чи будуть українці відловлювати більш, як це сказати, негуманно, ніж вони депортують оцих от інших біженців. Чи побачимо ми дискримінацію? Як швидко вони наловлять за кордоном 10 тисяч українців, щоб впіхнути їх в 5 бригад? Десь вони будуть готові за 6 місяців. Те, що я вам казав, що Україна готує кампанію 25-го року, і я скажу, що оці от курські втрати нам ще аукнуться, в тому числі в техніці. Ви знаєте, було передано 12 тисяч одиниць техніки і 6400 загалом з неї вважається знищеними західної. Де ми ухватимо 6400 одиниць техніки, я, чесно сказати, ще не знаю. Отакі от переможні новини, не знаю, як вас, але вони мене підняли на духу. Єдине, що кепсько, що чи матимемо світло, щоб насолодитися гонитвою за українськими рекрутами по країнах Заходу, щоб набрати ці 5 бригад 160-х номерів. Пам'ятаєте, я вам казав, що 300 полки стали могилою російського війська 917-го війська року. Чи стануть 160-ті бригади такою могилою? Ну, 150-ті, ви бачите, б'ються. Все-таки, що людський матеріал якісний, та і війна, розумієте, що цей же ж кретин все-таки треба пояснити, чому війна може продовжуватися попри все. Попри відсутність світла, попри неможливість наловити бригади на Польщі. Цікаво, як вони на Угорщині наловлять або на Румунії. Багато ж людей туди тікало. От мені тепер треба дочекатися розвідсводок від них, як їх там ловлять чи ні. Поки що на Румунії нікого не ловлять. Так ось, проблема в чому? Путін може закінчити цю війну дуже швидко, на дуже вигідних умовах. Але він цього нікого не зробить. Щоб зараз добитися вигідного миру, щоб послати нам сигнал, як 17-го року, достатньо підтримати український націоналізм, українську національну ідею, патріотів. Не говорити за знищення України, за денацифікацію, за якийсь бред, за портянку оцю всю російську вздимать. Поки він буде вздимати російську портянку, Україна буде боронитися. Розумієте, значить, Путіну потрібна війна. Він настільки ослеп, що просто уже не розуміє навіть, як перемогти. Він хоче просто воювати, просто нищити. Перемога у нього в руках, але він ніколи з неї не скористається, і в тому шанс для нашої країни. Розумієте, нам зараз дуже небагато треба. От зараз дожити до 1 вересня, подивитися, як відновлять електроенергію. Потім дізнатися, що ми втратили з газом, інфраструктурою газу по ударах, наскільки потім пожити до наступних якихось подій. Так, може, і доживемо і до весни 25-го року, а тоді вже ми йому напевно покажемо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И спасибо всем, кто
Да, між іншим, хто підтримує мене на одре болезни, тому що принаймні хоч на ліки якось відбиваю, не, ну, не на всі, але скажу, що з таким носом я вже не знаю, як дихати, скоро на кисень перейду.